Усім привіт! Сьогодні ми з вами будемо продовжувати нашу тему прийменників. Минулого відео я брала прийменник «a». Цього відео я хочу взяти наш прийменник «in». Добре, la preposizione in. Давайте спочатку собі нагадаємо, які взагалі прийменники в італійській мові. Di, a, da, in, con, su, per, tra і fra. Добре, ми вже з вами взяли прийменник «a». Добре, ми його розглядали, в яких варіантах він буде використовуватися. Та? А тепер давайте розглянемо прийменник in, в яких він буде варіантах е, використовуватися. Я спеціально ділю ось ці відео на такі частинки, тому що знаю, що коли люди починають от використовувати прийменники і починають думати, так, там ставиться а, чи там ставиться in, чи там ставиться da, чи там ставиться di. Щоб такого не було, тому давайте ми розглянемо, в яких варіантах який прийменник де має використовуватися. Добре, тому що прийменники італійські не відповідають нашим українським прийменникам. І через то, ну, щоб такого не було, е, такого confusione, то ми беремо просто, е, е, розглядаємо варіанти. Отже, перший прийменник він вживається з назвами материків, країн, континентів, великих островів, областей, регіонів, а також з назвами вулиць, площ і провулків. Дивіться, ну взагалі, от, щоб ви просто собі знали, прийменник А, пам'ятаєте, як ми в минулому відео говорили, що він використовується перед назвами міст, тобто маленькі. А от країни, материки, континенти – це щось є велике масштабне. Тому будете знати, що перед великими масштабними ми будемо ставити прийменник in. Добре? Наприклад, Vivo in Ucraina. Перше vivo in Ucraina, oppure io vivo in Ucraina, але знаєте, що це помаленьку-помаленьку io будемо ми опускати, але тобто кому ще важко, ну, без цього io, tu, lui, lei говорити, тому я спеціально пишу ще з тим io, добре? Тобто я живу в Україні. Io vivo in Ucraina, oppure або vivo in Ucraina. Так більш вже буде натуральніше, так? Або, наприклад, vado in Ucraina, тобто vivo in Ucraina, я живу в Україні. Vado in Ucraina, я їду в Україну. Добре, vado in Germania, я їду в Німеччину. Vivo in Polonia, я живу в Польщі, так? Тобто і будь-яка країна, яку ми будемо говорити, ми будемо ставити прийменник in або oppure. Facciamo così. Ну, давайте зробимо ось так. Дивіться, е, vivo in Europa, vivo in Europa, ma non vivo in Asia. Я живу в Європі, vivo in Europa, ma non vivo, але я не живу in Asia, бо Азія – це також континент. Європа – континент і Азія. Тобто ми живемо в Європі, тобто я живу в Європі, io vivo in Europa, ma non vivo in Asia, але я не живу в Азії, добре? Наприклад, далі. Франческа і Наталія si sono trasferiti in Canada. Тобто Франческа і Наталія переїхали в Канаду. Francesca e Natalia si sono trasferiti in Canada. Добре? Si sono trasferiti in Canada, перед Канадою ми поставимо прийменник in. Добре, вони приїхали в Канаду. Noi viviamo in Europa, як я вже це сказала вам, та? Або mia sorella andrà in Toscana la settimana prossima. Mia sorella andrà in Toscana. Тоскана – це є регіон в Італії, та? Е, якщо я не помиляюся, тому що є так ще Лаціо. Дивіться, я не буду всі називати Кампанія. Тобто це є е, ніби якби е, regione, та? Тобто regione, е, тобто regione – це ніби регіон по-нашому, якщо я нічого не переплутаю. Ну, тобто це все одно є регіони, вони є великі, і відповідності, ну, тобто в якому ви регіоні живете, дивіться, наприклад, io vivo a Siena. Тобто я живу, моє містечко називається Сієна. І я скажу прийменник a, io vivo a Siena. Зразу нагадаємо попереднє відео, де ставиться прийменник a. Добре? Oppure, або я можу сказати, та, o posso dire, oppure posso dire, та, тобто, або я можу сказати io vivo in Toscana, тобто я живу в Тоскані. Е, якщо я говорю про те, що я живу в Тоскані, я скажу io vivo in Toscana, бо це є регіон, я поставлю прийменник in. Так? Якщо я скажу якомусь містечку, хочу конкретизувати якому містечку vivo a Siena, то я поставлю прийменник a. Добре? Е, дивіться, наприклад, далі йдемо. Lucia vive in via del Moro, Enrico invece abita in piazza Garibaldi. Лучія vive, тобто Лучія живе на вулиці, тому що via – це є вулиця, вулиця, яка називається Моро, та? І я скажу in via, тобто перед, міс... перед вуличками ми завжди обов'язково будемо ставити in via, ем, наприклад, in via, non so, in via, ну, дивіться, є міста, де, де теж міст, вуличка називається Гарібальді. In via Garibaldi. Oppure vivo, oppure abito, дивіться, vivere – це жити, і так само ми можемо сказати abito, так як я тут і написала abita, тобто е, Енріко, та, Енріко lui abita, е, і ми можемо сказати in via, in via Толедо, тобто на вулиці Толедо. Ну, будь-яку вулицю ви підставляєте, так? І так само перед п'яцами, тобто перед площами, ми також будемо ставити прийменник in. In piazza Garibaldi, in piazza Toledo, in piazza Plebiscito. Ну, бо я коли жила в Неаполі, тому <laughs> перераховую ще поки що їх. Зараз живу в Сієні, але ще тут і всіх площ не знаю, тому не буду. А ми будемо говорити про ті площі, де ви живете, добре? Тому ви перед площами обов'язково ставите in, добре? Йдемо далі. Domani andiamo in centro, тобто коли ви їдете в центр, добре, іменно, ну, ніби я йду в центр, vado in centro, або ви їдете в центр, ну, в залежності, хто де живе, може комусь треба довше їхати, так? І ви будете говорити перед центром, будете ставити обов'язково прийменник in, vado in centro, або oppure Stasera andiamo in centro. Дивіться, stasera andiamo in centro. Ми можемо сказати, що сьогодні ввечері ми йдемо в центр. А можна по-іншому сказати. І то саме це буде ніби стисло, тобто це буде то саме, одинаково. Andiamo in centro stasera. Оце stasera ви можете як ставити на початок речення, так і в кінці речення, бо це є додатки, і вони можуть рухатися або на початок, або на кінець. Дивіться ще раз. Stasera andiamo in centro, oppure andiamo in centro stasera. І так, і так буде правильно. Добре? Значить, перше, прийменник in використовується перед країнами, перед е, регіонами, перед е, континентами, перед материками, перед великими островами. Дивіться, от ще, е, наприклад, приклад з великим островом, так? Е, Io, е, наприклад, е, vado in Sicilia, oppure vado in Sicilia. Добре? Тобто я їду в Сицилію, тобто на Сицилію. Але пам'ятаєте, в попередньому нашому відео, а той, хто не пам'ятає або просто не дивився, подивіться ще попереднє відео, там був прийменник А, і коли я скажу, що я їду на Капрі, я скажу vado a Capri. Ну, то, знаєте, <laughs> як я інколи сміюся своїм студентам, то треба ще знати географію. Тобто Капрі – це є маленький острівець, а Сицилія – це є великий острів. Та? І ніби vado in Sicilia, ma vado a Capri. Добре? Ще це пам'ятаєте, з маленьким островами прийменник А, а з великими in. Добре? І от в такому ніби вони йдуть по такій схемі, одним словом, добре? Ідемо далі. Друге. Прийменник in також використовується з приміщеннями в домі. Добре? Дивіться, це, наприклад, vado in cucina. Я йду на кухню, тобто я йду на кухню, або sono in cucina, тобто я є на кухні. Oppure vado in salotto. Е, дивіться, в якихось регіонах використовують in salotto, тобто salotto – це є вітальня, а в інших регіонах будуть говорити soggiorno, тобто, і, ну, але це також вітальня, тому там, де ви живете, як говорять, тобто це є синоніми. Тому і цей варіант, і цей варіант це буде правильно, бо це є синоніми слова, ніби вітальня. Добре? І ви можете сказати, ві, наприклад, vado, хотіла сказати vivo, vado in salotto, oppure vado in soggiorno. Тобто я йду в вітальню, або sono in salotto, тобто я є у вітальні. Наприклад, скажуть там, Марія, dove sei? Тобто Марія, де ти є? А я буду відповідати, sono in salotto, тобто я є в вітальні. Добре? Так само дивіться, vado in bagno, я йду в туалет, або sono in bagno, тобто я є в туалеті. Або, наприклад, е, там, наприклад, Франческо, dove sei? Sono in bagno. Тобто, Франческо, де ти є? Я є в ба... ну, в туалеті, так? Дивіться, bagno ви можете говорити двома прийменниками, як in bagno, Також ви можете сказати прийменник a плюс il bagno, його об'єднати і вийдете al bagno. Наприклад, sono al bagno, тобто я є в, в туалеті. Або vado al bagno, тобто я йду в туалет. Тут можна, ну, ніби тих два варіанти використовувати, добре? Ну, можна, <laughs> я не знаю чого, але от е, і так, і так використовують. Одним словом. Дивіться далі. Siamo in camera da letto, тобто ми є в е, спальній кімнаті, та, наприклад, dove voi siete, наприклад, ragazzi, dove voi siete, тобто ніби хлопці, дівчата, або просто хлопці, де ви є, та? А, або ragazze, dove voi siete, тобто ragazze, ніби дівчата, де ви є? Siamo in camera da letto, ми є в вітальні, ну, в спальній кімнаті, добре? Дивіться, що я тут написала. Увага! Дуже важливо, що балкон, він не відноситься до, ну, ніби до, до приміщення в квартирі. Тобто він є за межами нашого будинку, добре? І тому, коли ви будете на балконі, або ви йдете на балкон, так, і ви будете говорити, наприклад, vado sul balcone. Тобто я йду на балкон, vado sul balcone. Oppure, е, якщо ви є вже на балконі, ви кажете sono in balcone. Ой, ой, вибачте, sono sul balcone. <laughs> Вже це in. Sono sul balcone. Добре? Тобто я є на балконі. Ви dove sei? Sono sul balcone. І так далі. Добре, це коли ми говоримо, значить, другий прийменник in ми говоримо із приміщеннями в домі. Добре, перше, це коли ми говорили континенти, країни, великі острови, та, з вулицями, таким словом, як in centro, тобто ми йдемо в центр, з площами. Друге, це з, з приміщеннями в домі. Добре? Ви будете говорити так, ніби in salotto, in bagno, in camera da letto, oppure in cucina, і так, eccetera, eccetera. І так далі. Добре, які у вас є там кімнати, я не знаю, в квартирі. Окей. Третє. З назвами приміщення, які закінчуються на «ia». Тобто, дивіться, е, ну, е, в ці, е, ну, в італійській мові, тобто всі приміщення, які мають закінчення на «ia», ви будете говорити, наприклад, перед тим, тим, ніби, тим назвою, назвою цією, будете говорити «in». Наприклад, vado in farmacia, тобто я йду в аптеку. Або sono in farmacia, тобто я є в аптеці. Vado in pizzeria, тобто я йду в, апте... в цей, в, там, де піцу готують, в піцерію. <laughs> Ну, та, в піцерію, на нашій українській мові це буде піцерія, так? Vado In е, кам- е, cartoleria, тобто я йду в книжковий ніби магазинчик, та? Vado in libreria, тобто я йду там, де е, чекайте, е, ка- е, cartoleria, там, де не книжковий мала на увазі магазинчик, а там, де канцтовари. Це, вибачте, це переплутала. І е, vado in libreria, я йду, отут буде вже книжковий магазинчик, добре. Е, Наприклад, е, далі vado in pasticceria, тобто там, де випікають всякі с- м, щось солодке, смачне, може бути, ну, щось і, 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 і не солодке, але тобто вони, ну, тобто десь щось випікають. Так? Е, Vado in, м, так, куди ми ще можемо йти? Tabaccheria, тобто vado in tabaccheria або sono in tabaccheria, тобто я є, ну, там, де, знаєте, білетики продаються, де ви можете інколи за білети заплатити, тобто за квитанції заплатити. Ну, і, і знаєте, там така буква Т написано, то на Т tabaccheria. А також дивіться, є слова, які не закінчуються на «ia», але ми все одно будемо говорити «in». І тому ці слова бажано їх знати, вивчити і знаєте, що, ну, от тут ми маєте говорити прийменник «in». Наприклад, vado in banca, тобто я йду в банк, або sono in banca. Наприклад, хтось до вас дзвонить і питається, наприклад, наприклад, Аліна, dove sei? Тобто Аліна, де ти є? Та? Sono in banca, тобто я є в банку. Добре. Е, Vado in chiesa. Ogni domenica vado in chiesa. Кожної неділі я йду до церкви, та? Тобто in chiesa, тобто, бачите, оці слова banca, chiesa, вони не закінчуються на «ia», але ми все одно будемо говорити перед якими словами in. Vado in biblioteca, тобто я йду в бібліотеку, vado in piscina, я йду е, цей там, де плавати, <laughs> басейн. Добре, vado in palestra, е, я йду в спортзал, vado in ufficio postale. Дивіться, ufficio postale це, ну, тобто як по граматичності, тобто по граматиці це буде правильно, тобто це є пошта. Але є регіони, де говорять просто vado in posta, тобто я йду на пошту, та? І ви будете говорити або sono in ufficio postale, тобто я є, ніби на, на пошті, там чекаю, наприклад, в черзі і тому подібному. Добре? Тоді ви будете говорити також in. Е, далі vado in spiaggia, я йду е, на пляж. Добре? Дивіться, якщо ви будете, пам'ятаєте, говорити, я йду на море, ви скажете vado al mare. А тут, коли ви йдете, теж <laughs> ніби якби на море, але тут ви хочете сказати, я йду на пляж, і ви скажете vado in spiaggia. Ну, для мене, коли це вчила, було, думаю, море, пляж, одне й те саме, але з тими словами. Spiaggia ми будемо говорити vado in spiaggia, а там vado al mare. Добре? Не забувайте це. Отже, е, наприклад, е, Vivo in montagna, тобто я живу в горах. От люди, які живуть в горах, ну, тобто, ну, там, де, знаєте, є містечка в Італії, які мають будиночки в горах, і ви скажете vivo in montagna, тобто або abito in montagna, тобто я проживаю, я живу а, от в горах, ну, тобто цей. Vado in ufficio, я йду в офіс, vado in albergo, або sono in albergo, тобто я є в готелі, так? Отже, третє, це коли ми будемо говорити з такими приміщеннями, які ми тільки що перерахували. Добре, не забувайте, і іменно приміщення, яке закінчиться на «іа». А всі решта, тобто просто продивіться, випишіть собі, я не знаю, вивчіть, щоб просто запам'ятали. Добре? Йдемо далі. Четверте. Отже, прийменник in також вживається з усіма видами транспорту. Дивіться, з усіма видами транспорту, це, наприклад, in, наприклад, vado in treno, я їду поїздом, та vado in autobus, я їду автобусом, vado in bicicletta, я їду на ровері, бо це також є транспорт, vado in macchina, я їду машиною. Але тут є такий прикол, що наш прийменник con, бо бачите, є їх дев'ять штук, пам'ятаєте, і con – це один із тих прийменників, він також буде використовуватися із видами транспортами. Тому ви можете сказати vado in treno, але будьте уважні, vado in treno, oppure vado con il treno. Отже, vado in treno, ви після in ніякого артиклю не ставите, ви зразу говорите treno. Але коли ви берете, хочете сказати те саме слово, тобто, що ви їдете поїздом, але хочете застосувати прийменник con, бо ви так більше привикли, тоді ви говорите vado con il treno. Тобто я їду поїздом і після con обов'язково маєте ставити артикль. Тут є ще така штука, дивіться, що коли ви будете прийменник in перед видом транспорту використовувати, добре, ви його, ну, переважно там буде, тобто слова, ну, ніби вид транспорту буде в однині, а con ви можете використовувати і в множині. Дивіться, mi piace viaggiare con il treno, con l'autobus, я не знаю, con, е, con е, чекайте, е, та, е, mi piace viaggiare con il treno, con l'autobus, con la macchina, бо я подумала, що перше con, але нехай буде. <laughs> Це я так поставила, добре. І дивіться, і так само е, andiamo sempre con le biciclette. Тобто, ну, не всі так говорять, бо просто, дивіться, коли ви скажете те саме, що ми їдемо роверами, і ви просто скажете, скажете andiamo sempre in biciclette, і basta, тобто andiamo sempre in biciclette, in, in bicicletta, тобто ви скажете, типу, ми їдемо ровером, ну ніби, бо воно in, воно буде завжди ставитися в однині. Навіть, ну, мало хто так буде говорити, просто скаже, andiamo, наприклад, vado in bicicletta, тобто я їду о, ніби ровером, andiamo in bicicletta, тобто ми їдемо ровером. Ну, типу, якби роверами, але отут е, мало хто буде використовувати con le biciclette, але це, тобто, правильно, якщо граматику брати, це правильно, добре? То con, значить, ви обов'язково після цього прийменнику маєте ставити артикль, in, після нього не треба артикля, добре? І con ви можете робити в множині, а in е, множина не робиться. От, ну, це таке якесь їхнє правило, добре?
Е, тому е, ну, на розмовній мові на це увагу взагалі, як мені здається, не звертають. Ну, я використовую дуже часто переважно із видами транспорту in, і е, тому я ніколи тобто, не звертала увагу, коли я кажу vado, е, vado in treno. Тобто я їду е, поїздом і нема, ну, ну я не чула treni, vado, е, ну, in treni. Ну, і навіть коли я говорю про те, що я їду поїздом, ну, тобто маю на увазі, що я тут там пересадки, я все одно говорю in treno. Але знову ж таки, це може моя розмовна мова, і не знаю, чи це правильно, чи неправильно, може хтось знає, можете мені написати. <laughs> Я знаю сто відсотків, що тут я, напевно, знову якусь помилку зроблю. Але, але я вирішила все-таки, я бачу, що все-таки багато людей все одно до мене приєднується. І навіть якщо я роблю помилку, я думаю, що все одно ті люди, які є, які дивляться це відео, яке це відео допомагає. Бо, між іншим, хотіла сказати, мене останні, як це сказати, повідомлення одної жінки дуже сильно, ну, так подумала, все, Марішка, продовжуй далі, бо ця жінка дуже гарно написала, що вона продивилася до чотирнадцятого відео, каже, а де, ну, а де якісь наступні <laughs> відео? І я дійсно, я чуть-чуть забила, тому вибачайте мені за це, бо я знала, що я, я дійсно, я ще сама просто вчуся, тому інколи роблю помилки, і тому думаю, ач, ач, ач. Але, одним словом, тому кому це відео буде допомагати, тобто я буду тому дуже рада. Добре, і, а це вже виникаєте, може, когось запитаєте, тобто від самих же італійців, а чому, ну, тобто, ну, я знаю, що так подала граматику, коли дивилася, підготовлювала це in і con, ну, і я не знала, що, наприклад, con тільки використовується в множині. І коли я своєю, тобто, подружкою італіянкою говорила, то вона каже, ну, Марія, ми говоримо in. На множині, тобто, не говорять treni, ну, тобто, не дуже це використовується. А там вже дивіться, добре? Так що, ще, ще, якщо щось детальніше, шукайте ще десь інформацію, не тільки з одного відео беріть. Добре, ще є багато гарних відео наших українських інших. Добре? Отже, і останнє. Тут я виписала всі такі слова, тобто такі речення, які, тобто це ніби сталі, я не знаю, як їх сказати, ну вони ніби отак мають бути і все. Добре? Дивіться. Devo fare in fretta. Добре? Дивіться, отут devo fare in fretta, це ніби ви щось маєте, коли якусь річ робити, і ви її робите ніби якби швидко, трать-бась і все, і, і типу, якби зробили це, і perché il treno parte fra dieci minuti, бачите, ніби devo fare in fretta, eh, il treno parte fra dieci minuti, тобто я маю ніби отут швидко поспішати, щось от так швидко-швидко зробити, тому що е, я маю бігти на, на поїзд, який вже буде їхати, тобто він буде через десять хвилин е, відправлятися, і тому я ніби маю, ну, типу, швидше то нехай буде валізу складати, або швидше поспішати, швидше купувати ті білети. Дивіться, тому що є ще таке речення, як sono di fretta.
Прикол в тому, дивіться, тут і fare in fretta, бо, ну, це коли ми вже di вчити, то я вам скажу, та? Але щоб ви просто знали, що є fare in fretta, тобто якщо ви використовуєте дієслово fare або, наприклад, mangio in fretta, тобто я їм в поспіху, добре, це означає, ніби, що ви щось зробите в поспіху, тобто швиденько, швиденько, швиденько зробити. А коли ви скажете sono di fretta, добре, це буде, ну, інше, може, відео треба виписати на таке. Це означає, ніби коли ви просто поспішаєте, наприклад, ci sentiamo, наприклад, amore mio, ci sentiamo più tardi perché sono in fretta. Тобто, коханий мій, почуємося там пізніше, ci sentiamo più tardi perché sono in fretta, тому що я ніби зараз поспішаю, тобто я, ну, от, от фізично я біжу кудись, ну, тобто я зараз, ну, мені некомфортно говорити по телефону, бо я сама поспішаю, тобто маю втікати кудись, там бігти, добре? В такому десь плані, щоб ви розуміли, ось таке е, різниця. Бачите, що я написала з дієслова, з дієсловом essere, ви будете обов'язково говорити не in, а будете говорити di fretta. Добре, наприклад, perché sei in ritardo, так само дивіться, in ritardo, тобто запізнюватися. Наприклад, чому ти ну, ніби запізнився, тобто запізнюєшся, <laughs> та, тобто perché sei in ritardo, тобто чому ти запізнився, та, і ніби, або oppure, дивіться, е, ма, е, зараз вам скажу, е, от коли, дивіться, е, коли от ви кудись запізнюєтеся, та, і ви дзвоните, щоб сказати, що ви запізнюєтеся, і ви скажете, наприклад, mi scusi, sono in ritardo. Тобто, і ви там, ну, якщо до людини говорите на lei форму, та, і ви скажете mi scusi, тобто, вибачте мені, sono in ritardo, тобто я ніби запізнююся, це означає, добре? Тобто я запізнююся, sono in ritardo. Добре, ось такому. Ciao Marco, scusami, бачите, ma forse sono in anticipo. А, тут вже інше речення я написала, тобто, і так само, дивіться, in ritardo – це коли ви запізнюєтеся, а in anticipo – це ви, коли приходите завчасно, як в цьому нашому тому реченні. Дивіться, ciao Marco, eh, scusami, ma forse sono in anticipo, perché non sei ancora pronto? Тобто ви приходите до від якогось друга, та, і ви маєте кудись з ним йти, а він ще ніби не є вдягнений. <laughs> І, і ви такі підходите і кажете, ну, ніби чао, там, я не знаю, Сузана, чао, Оксана і так далі. Scusami, тобто, ну, типу, ви, ну, будете ніби такий люб'язний, скажете, вибачте мені, ma forse sono in anticipo, тобто, може, я прийшов зашвидко, або, може, я прийшла зашвидко, sono in anticipo, та? І вона каже, ну, а, і, ну, і, ну, і ви можете при, ну, продовжити таке речення, perché non sei ancora pronta, або perché, ну, тобто pronta це буде дівчина. Пам'ятайте, що коли ми беремо essere, дієслово, ми обов'язково звертаємо увагу на, на lui чи на lei, так? І тому, якщо ви будете говорити до дівчини, і ви запитаєте perché non sei, eh, perché non sei ancora pronta, а якщо до хлопця perché non sei ancora pronto. Добре, це обов'язково пам'ятайте.
І останнє це sto in piedi. Дивіться, пам'ятаєте, я вам говорила vado a piedi. Там в попередньому відео я це, напевно, написала сто відсотків. Vado in, a, vado a piedi. Добре, я йду ногами. Але коли ви, наприклад, sto in piedi, ви ніби е, стоїте на ногах. Добре? Е, е, дивіться, коли ви комусь говорите, ви кажете stai in piedi. Тобто стань на ноги, stai in piedi. Добре? Тобто, або а, ніби якби опори, дивіться, а, а, е, наприклад, alzati in piedi, тобто якби піднімися на ноги. Ну, тобто in piedi це означає, що людина має бути на ногах. Добре? Тобто andare a piedi, а stare чик на ногах. Добре? Е, ну, от я не написала, натомість, що ми скажемо, якщо ми йдемо, то ми скажемо vado a piedi. Дивіться, я вам дуже сильно дякую за, насправді, за ці всі е, повідомлення, які мені пишуть під низами, під низом, під моїми відео, під моїми від, відео, вами, е, відео, під моїм відео. <laughs> Добре, давайте так, щоб я зараз не зробила помилку, бо не змогла відмінити. Під моїми відео. Під моїм відео. Добре? І е, дякую вам за це дійсно. І е, сподіваюся, що це була інформація вам корисна. І всім бажаю мирного неба над головою, щоб Бог оберігав ваші сім'ї, ваших близьких, ваших родин. Бо знаю, що, може, дуже часто говорять, що ну, це таке особисте відносно Бога, але так як мій канал, і я <laughs> маю право комусь сказати це, то я це скористаюся цією, цією нагодою і скажу, нехай вас Бог всіх оберігає, допомагає, і допомагає в вивченні цієї італійської мови, і в пошуках роботи, і взагалі в роботі, добре? Нехай у вас все буде добре.